Вперед у минуле. Унікальна виставка трипільської культури відкрилась в обласному краєзнавчому музеї. Тут представлено 75 старовинних експонатів з побуту одного з найдавніших поселень України. Датовані археологічні знахідки 5-6 тисячоліттям до нашої ери. Виставка діятиме до 20 серпня.
Трипілля та його культуру широкому загалу 120 років тому відкрив археолог Вікентій Хвойко. Саме цій визначній даті присвячена черкаська виставка. У експозиції обласного краєзнавчого музею представлені 75 предметів, знайдених під час розкопок поселень.
І Черкащина славиться тим, що саме у нас були одні з найбільших поселень трипільської культури – це Легедзине, Тальянки, Майданецьке. І, мабуть, саме тому саме на території Черкащини був створений такий заповідник, державний заповідник «Трипільська культура» з центром у Легедзиному. Я думаю, що навіть цей момент підтверджує значимість цієї культури.
Музейники кажуть, віднайдена трипільська спадщина свідчить про високий розвиток протоміст та їхніх жителів. Усі експонати виставки віднайдені у різні часи на території Черкащини.
Посуд, фрагменти зооморфних, антропоморфних фігурок із розписами. Деякі вчені навіть вбачають у цих розписах і початок першої писемності населення України.
Виставку доповнює пізнавальна література про Трипілля та деякі поробки сучасних майстрів у старовинному стилі. Юлія Пропленко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.